Отож, обіцяне економічне бронювання. Цю тему ми анонсували ще минулого випуску, коли обговорювали, як можна забронювати працівника через Дію. Якщо пропустили, обов'язково послухайте. Так от, економічне бронювання активно обговорювали ще з минулого року. Я точно пам'ятаю якийсь шум навколо цієї теми восени 2023-го, і ще тоді було ясно, що навряд вдасться зробити його справедливим. У лютому цього року президент на зустрічі з аграріями Черкащини анонсував новий справедливий механізм бронювання працівників підприємств. Та ми пам'ятаємо, що в президента є якийсь особливий сентимент до аграрії агронома з Черкащини. Право на бронювання мали б отримати компанії, які працюють прозоро і не мають податкової заборгованості. Оксано, який законопроєкт ми отримали? Як нардепи пропонують бронювати?
Є кілька моделей бронювання. Я хочу зупинитися на такій, яку найбільше обговорюють, тому що я сподіваюся, що цей законопроєкт не буде ухвалений, тому не хочу навантажувати наших слухачів зайвими цифрами. Отже, нардепи, група з 26 народних депутатів з фракції «Слуга народу. Батьківщина» на чолі з Дмитром Наталухою, вони пропонують бронювання, по-перше, для військовозобов'язаних працівників, за яких роботодавець щомісяця сплачуватиме 20 400 гривень військового збору. При цьому в роботодавця не повинно бути боргів по зарплаті, податках та інших платежах. Або бронюванню підлягають військовозобов'язані ФОПи та їхні наймані працівники, які щомісяця платитимуть 20 400 гривень військового збору і, знову ж таки, не матимуть боргів. Але є для ФОПів ще одна умова. Вони мають мати підтверджену діяльністю понад рік, а дохід має бути більший за 61 200 гривень на місяць.
За даними Держстату, середня зарплата в Україні становить 18 903 гривні. На основі цих даних, взагалі, що ми можемо говорити, який відсоток українців зможе скористатися цим економічним бронюванням?
Я думаю, що ми не можемо розрахувати цей відсоток, виходячи з цих даних, тому що я більш ніж впевнена, що підприємливі українці, вони будуть користуватися цією схемою, цим будуть користуватися підприємства, пропонуючи таку послугу, і ФОПи також, типу для найманих працівників. І цим будуть користуватися люди, які хочуть уникнути мобілізації, але які офіційно не працевлаштовані з різних причин, але які можуть собі дозволити заплатити 20 400 гривень на місяць. Я більш ніж впевнена, що якоїсь точної цифри влада не може сказати, тому що це все будується на якихось припущеннях.
Тобто, відповідно, і розрахувати, наскільки наповниться бюджет, ми теж не можемо.
Я думаю, що ні.
Чи застосовуватиметься економічне бронювання до комунальної сфери? До речі, нещодавно аналітики Центру спільних дій провели дослідження про стійкість громад, і одна з критичних проблем, яку називали, це брак комунальників. Власне, інтерв'ю брали в управлінців 7 прифронтових громад, і що вони казали? Є техніка, її або купили, або надали партнери, але немає кому на ній працювати. Це з різних причин відбувається. Це взагалі дуже цікаве дослідження, і я рекомендую нашим слухачам його почитати. Але із зарплатами комунальників вони точно не можуть заплатити цю суму. Чи зможуть вони тоді бути заброньованими?
Очевидно, що ні місцева влада, ні за кошти державного бюджету ніхто не буде сплачувати цей військовий збір. В нас є норми щодо бронювання там державних службовців і службовців в органах місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про державних службовців категорії А, то це 100% можуть бути заброньовані, категорії БВ в органах місцевого самоврядування 50%. Тому економічне бронювання точно ніяк не вплине на працівників комунальних підприємств.
Але це питання видається більш нагальним, ніж бронь працівників деяких підприємств, наприклад, в сфері комунікацій.
Це рішення, як на мене, воно точно має ознаки дискримінації за майновою ознакою. Це суперечить статті 24 Конституції, за якою не може бути ніяких привілеїв чи обмежень за різними ознаками, в тому числі з ознакою майнового стану. По-друге, як на мене, це рішення, воно нівелює конституційний обов'язок захищати державу. Тому що ті люди, які не були мобілізовані до цього часу, вони зараз отримують дуже гарну можливість не бути мобілізованими ще якийсь тривалий час. І я думаю, що це рішення у разі ухвалення, воно дуже негативно вплине і на настрої в суспільстві, і на настрої у війську. Коли ми це кажемо простим людям, що буде така можливість, економічне бронювання, вони це сприймають як відкуп від армії, що багаті можуть відкупитися від армії. Що, очевидно, відчувається несправедливість і відчувається упередженість до людей, в яких менші статки, і вони не можуть собі цього дозволити. А друге – це настрої у війську. Уяви собі людину, яка мобілізована з лютого 2022 року, яка вже більше ніж 2 роки на фронті, або не на фронті, або в яких тилових структурах служить, і вона не може звільнитися. Хоча теоретично, можливо, частина з тих людей, вони мали можливість заплатити цей військовий збір, але вони не можуть звільнитися. Як вони це будуть сприймати?
Та, і мені в соціальних мережах доводилось бачити чимало коментарів військових, і Під таким соусом, що от покажіть це військовослужбовцям, бізнесменам умовним, які пішли захищати свою державу, вони б цю суму легко могли заплатити.
Звичайно, і цей законопроєкт, навпаки, мені здається, негативно вплине на процес мобілізації, тому що ті люди, які не зможуть заплатити цей військовий збір з різних причин, вони будуть шукати якісь обхідні шляхи, щоб іншим способом отримати відстрочку від мобілізації або втекти з країни, переплисти Тису чи вантажівкою прорвати кордон на Закарпатті.
Взагалі, так зване економічне бронювання у медіа ще називають клубом білого бізнесу. Але, здається, чи це дві різних ініціативи, розкажи.
Це дві різні ініціативи. Законопроєкт про клуб білого бізнесу ухвалили цього тижня. Я його детально не аналізувала, але цим законопроєктом пропонується запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які будуть користуватися низкою переваг в податковому адмініструванні під час воєнного стану. І також вони будуть мати певні бонуси, уряд має розробити ці критерії, що вони зможуть забронювати 25% своїх співробітників. Як на мене, такі ідеї, вони загалом є шкідливими, тому що держава замість того, щоб навести лад в регуляторній політиці, в системі податкового адміністрування, вона придумує якісь винятки, які начебто будуть спонукати підприємства для того, що їх включили в цей клуб білого бізнесу. Насправді тут виглядає просто ще однією корупційною <laughs> історією, яким будуть користуватися якраз недобросовісні підприємці. Тому держава і депутати, і урядовці замість того, щоб придумувати якісь незрозумілі конструкції, мали б взятися за справжнє вирішення тих проблем, які в нас є, зокрема і в податковій системі.
Але, мовляв, держава програє двічі, коли чоловіки ховаються від мобілізації і не працюють офіційно. І влада цю ініціативу обґрунтовує тим, що хоче вивести з тіні частину чоловіків. Йдеться близько про 3,4 мільйона чоловіків призовного віку, які офіційно ніде не працюють, не служать і не є фізособами-підприємцями. Коли їх умовно запитують, от де гроші береш, вони там кажуть, в тумбочки. Знаєте, як цього?
І як ти думаєш, з цих 3,4 мільйона людей, скільки з них буде мати змогу заплатити на місяць 20 400 гривень, враховуючи рівень мінімальної зарплати і загалом рівень життя? Я думаю, що дуже небагато з них. Звичайно, будуть ті, які будуть цим користуватися. Я казала раніше, що, звичайно, будуть схеми прийому на роботу таких людей, Будуть, але на більшу частину це не вплине, і більшість це не виведе з тіні бізнес. Але мені взагалі дивно, що цей законопроєкт так багато обговорюють, тому що фактично в нас є обов'язок в Конституції захищати батьківщину, територіальну цілісність і незалежність. Цей законопроєкт, він суперечить виконанню цього обов'язку, тому що він дає можливість відкупитися. І якісь аргументи, як це прекрасно вплине <laughs> на виведення з тіні когось, на того, що люди не будуть покидати країну. Чесно, це звучить трішки безглуздо.
Ну, от, власне, це те, про що я хотіла спитати, чи допоможе це подолати цю кризу кадрів? Бо, наприклад, бізнес досить позитивно реагує на цю ініціативу. Ми бачили заяву Європейської бізнес-асоціації, яка руками-ногами вже просить президента дозволити запровадити економічне бронювання.
Ми маємо розуміти про інтереси бізнесу, і ми маємо також розуміти про інтереси держави. У випадку економічного бронювання, який вплив це рішення буде мати на державу, який вплив це буде рішення мати, по-перше, на настрої людей, на настрої військовослужбовців і загалом на весь процес проведення мобілізації. Проведення мобілізації і її успішне проведення, воно залежить, наше подальше виживання як держави залежить від успішної мобілізації. Це рішення допоможе нам провести успішну мобілізацію? Аж ніяк. Тому говорити однобоко про інтереси бізнесу, закриваючи очі на інтереси держави, я думаю, що це не дуже доречно.
А що натомість? Які альтернативи будуть справедливими?
По-перше, потрібно дуже чітко визначити, кого ми бронюємо, тому що варто бронювати не тільки за підприємствами, але й за певними спеціальностями, які є дефіцитними, якраз щоб зменшити ці зловживання. Також уряд може запровадити, наприклад, програми перекваліфікації невійськовозобов'язаних на потрібні спеціальності для того, щоб зменшити оцей дефіцит. Запровадження бронювання через Дію, воно мало усунути ті всі бюрократичні перешкоди, які зараз є в процесі бронювання, але загалом держава б мала переосмислити філософію бронювання, тому що коли ми бачимо список з більш ніж 200, якщо не помиляюся, громадських організацій, міжнародних організацій, працівники яких є заброньованими, відчувається трішки несправедливо, коли машиністів київського метро мобілізують і там збільшують проміжки між поїздами, і в час пік це доволі відчутно впливає на життя киян.
Тому потрібне якесь глобальне переосмислення підходу для забезпечення справедливості і для забезпечення справді критичних потреб економіки і життєдіяльності людей.
То що ми робимо з цим законом?
Я сподіваюся, що його не винесуть в пленарну залу. Мені також дуже не сподобався трюк, який зробили депутати. Вони ці норми про економічне бронювання вписали в перехідні положення до законопроєкту про промислову політику і прогнозованість реального сектору економіки. Для чого таке роблять? Для того, щоб його розглядав комітет з питань економічного розвитку, а не комітет з питань національної безпеки, оборони і розвитку.
Про що це свідчить, що хотіли уникнути розгляду в відповідному комітеті?
Очевидно, що в Комітеті національної безпеки, оборони, розвідки немає підтримки цього законопроєкту, і для того, щоб його винесли в зал, має бути підтримка, позитивне рішення комітету. В комітеті з нацбезпеки його б не було, тому вирішили зареєструвати таким хитрим способом. Це насправді цілком в межах регламенту, і це законний спосіб, але тут відчуваються оці хитрощі політичні, і вони насправді є не дуже приємними в таких серйозних питаннях.